Неподалік від міста Буськ при трасі Київ-Чоп є чудовий заклад відпочинку «Садиба Єнота». Які тваринки там зустрічають гостей, дивіться далі.
Тут завжди гамірно та людно, особливо у літній період, у час шкільних канікул, на вихідних. Молоді сім'ї разом з маленькими дітками мали змогу із вуст самої власниці закладу відпочинку дізнатися найцікавіші факти про тваринок та побачити наочно, як вони поводяться, які у затишних умовах проживають на спеціально облаштованій території.
Та ми з радістю завжди очікуємо на гостей в садибу єнота, наші звірятка також, бо тому що наші відвідувачі то і є наша підтримка, то і є абсолютно все, що йде до цих звіряток, тому з радістю всіх очікуємо і запрошуємо в садибу єнота.
Тут гості мають можливість спостерігати за життям страусів, їх поведінкою. Також для всіх бажаючих буде приємно покататися верхи на красивому білому поні. Таке катання найбільше любить малеча. Власниця поділилася великою кількістю ситуацій, які стосуються порятунку тварин. Як бачимо, завдяки привітному ставленню, спокійній атмосфері тваринки самі сюди прибігають та завдяки турботі, любові залишаються живими.
До речі, під колеса автомобіля це взагалі, ну це вже не вперше, і вона, звичайно, вже і єноти, ну тобто історія вже така доволі багата на врятованих тваринок, а це прямо під колеса автомобіля. При тому, що воно було настільки маленьке-маленьке, і декілька днів на дитячій суміші ми його вигодовували, воно окріпло. І я дізналася, що в Кам'янку-Бузькому районі мужчина, який їх має достатньо. І там самичка, яка тільки народила, і ми з радістю відвезли туди, бо вона годує його природньо. І це дуже важливо. Тому, можливо, як воно підросте і повернеться до нас, а якщо добре влаштується в тій сім'ї, бо все ж таки там самичка вигодовує, то й буде жити там.
Завітавши сюди, гості мають змогу побачити таких тваринок: єнотиків-полоскунів, страусів африканських, страусів ему, понів, віслючків, баранчиків, кіз, нутрій, кроликів, курей з чорним м'ясом, пухових курей, декоративну птицю, фазанів, павичів. З нових тваринок, яка зовсім недавно з'явилася – альпака.
Омріяна, довгоочікувана, але це велика подія для нас, тому що за 3 роки садиби єнота ми так і мріяли про ту альпаку від самого початку. І колись в мріях в мене була альпака, це саме перше, що появиться після єнотів-полоскунів. Ну, але не сталося так, бо тому що повномасштабний, і, звісно, вибило нас повністю з колії наших планів і нашої роботи. Але просто відвідувачі, які нас відвідували, одним словом, спрезентували, подарували садибі єнота таке чудо, <laughs> таке просто неймовірне, миле звірятко. Тому то у нас є дівчинка Луна, така альпачка. І, власне, тепер у нас знову мусить бути нова подія, бо треба для Луни шукати чоловіка. Ще вона маленька, ще то не на порядку денному, але вже десь на весну, звісно, це буде дуже таке для нас актуальне питання. Тому ми вже Зробили такий плакат, і бажаючі, які хочуть, щоб це сімейство було повноцінне, допомагають, збір коштів відкрили, бо тому що потрібна нам допомога, щоб придбати самця для нашої альпачки.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.